За час існування всеукраїнський турнір із вільної боротьби пам'яті Богдана Сцібайла набув популярності не лише в Україні, а й за кордоном. У різні роки до нас приїжджали спортсмени із країн близького зарубіжжя, проте цьогоріч, коли в Україні війна, у змаганнях беруть участь лише місцеві борці.
Дуже багато областей сьогодні в нас є. Звісно, є трошки мало учасників, скажімо, тому, чому? Тому що везуть по два-три учасника, тому що є економічна криза в країні і не можна багато діток привезти сьогодні.
Бере участь у змаганнях майже сотня спортсменів. Це майже вдвічі менше, ніж у минулі роки.
Це найсильніші борці України сьогодні тут. Це кадети, юнаки дев'яносто восьмого — двохтисячного року народження, власне, такий перехідний вік від юнака до дорослого спортсмена.
Боротьба виховує особистостей, розвиває у спортсменах впевненість, цілеспрямованість, впертість та рішучість. Цей турнір не лише популяризує її як вид спорту, переконана обласна влада, а й є даниною пам'яті тренерській роботі Богдана Сцібайла. Він належав до того покоління, яке на ентузіазмі виховало кілька поколінь молодих спортсменів.
Ці тренера, вони могли добирати е, таких слів для, власне, для дітей, які потребують, оскільки складний вид спорту і е, дуже часто е, заняття, вони е, зв'язані з певним психологічним навантаженням для самих дітей.